Гуляти до ранку зась. Пабу «Лучеськ», що на Крилова в Луцьку, не дозволили працювати цілодобово. Зазначимо, що подібна історія із цим закладом була. Торік дирекція пабу вже просила в міськради дозволу працювати вночі, утім їм тоді відмовили. Не погодившись із рішенням виконкому, Лучеськ тоді подав на мерію в суд і навіть виграв його. Та попри перемогу, працювати до ранку заклад не зміг через комендантську годину. Ба більше, проти роботи закладу вночі тоді виступали й лучани.
Заважають люди, які виходять, тому що вони приходять сюди, курять ті кальяни, розпивають напої. Коли в нас не було перегорожено це забора, то вони ходили туди по своїм справам і так далі. Тут стоять напроти тої стіни. Всі, скажімо так, випивші, ну то ж ясно, що бар. Заважало, ну тобто не вміють просто себе культурно люди поводити, та й все.
Отримати зелене світло на роботу вночі Лучеськ спробував і на 2023 рік. Втім, не вийшло. Для дозволу бракнуло голосів членів виконавчого комітету. Водночас на засіданні ухвалили цілодобовий режим роботи для низки інших закладів міста. Та це, наголосив міський голова, не означає, що ресторани, бари й кафе гулятимуть до ранку.
Заклади в час дії комендантської години, поки є розпорядження про комендантську годину, працювати таким чином не будуть. Комендантська година буде дотримуватися всіма.